Привіт, мої прекрасні тельці! Зразу бажаю вам всього самого крутого і давайте подивимося таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подумайте про себе, подумайте про те, чого б вам хотілося саме на листопад. На листопад. М-м, якщо у вас зараз є якесь запитання, на яке ви не знаєте відповіді або дуже хочете знати відповідь, да, ви обов'язково його задаєте, і ми зараз побачимо так, ні, або можливо. Так, перша карта. Вау! На вопрос, який ви хочете задати, ответ «да». Чому? Сила, вона показує внутрішній стержень, внутрішню силу, внутрішню мотивацію, внутрішні всі от ці моменти, там, де ви себе любите, прощаєте, одобряєте, приймаєте і все інше. В принципі, сила, вона говорить про дуже сильний місяць, або про те, що ви в цьому місяці, в листопаді, повинні фільтрувати свій базар і свої думки. Тому що все, що ви будете думати, або все, що ви будете казати, звісно, збудеться дуже легко і просто. І очень быстро теж можуть бути такі моменти. Тому фільтруйте в плані, в чому фільтруйте? В плані думайте, що ви кажете, і старайтеся говорити ем, добрі й гармонійні речі, скажімо так. І ця карта ще говорить, звісно, про те, що ви очень красива жінка, очень обалденна, за собою ухажуєте, і, в принципі, за вами, от ви як ідете, за вами шлейф оцієї внутрішньої енергетики і сили, яка дуже подобається, скажімо так, мужчинам. І, в принципі, у вас дуже е, така... Хай буде послевкусие, да, хотела сказать харизма, но харизма у всех есть, наверное. Вот, вот вы оставляете таке послевкусие такой классной, обалденной женщины, да, именно, именно э, жінки красивой, вдохновленной, надихаючої і все інше. Ну, то есть, дуже обалденний такий у вас м- енергетика за вами идет. Що скаже друга карта? О, друга карта теж скаже на вопрос ваш «да», але надо очень сильно подумать, як правильно вивернутися, тому що фортуна, вона говорить, що фортуна, фортуна говорить, що вона зараз на вашій стороні, і вона, в принципі, в листопаді буде вам допомагати в усіх ваших початках, в усіх ваших моментах. Якщо це якісь документи на повишення, підписуйте. Якщо це якісь поїздки до друзей, вперед. Якщо це якісь моменти, де треба показати там себе, показуйте. Типу, ваша удача буде на вашому шляху і разом з вами, і ви, ну, на даний момент ця карта каже, що в листопаді облажатися ви не можете. Ну, типа, не, не посмієте, <laughs> тому що ця карта, яка фортуна, вона буде завжди з вами. І, в принципі, ті, хто за рулем, пожалуйста, осторожно, за рулем, да, щоб їздили ви обережно, бо, в принципі, ця карта, вона показує поїздки, і вона показує руль, да? Ну, тобто крутиться, колесо крутиться, тобто жизнь ваша буде в листопаді отак от на бешеній скорості може крутитися, тобто успівайте кайфувати від життя, показувати себе і будьте обережні на дорогах. Що скаже третя карта для прекрасних тельців? Боже, да, любов, чувства.
Отношения, або щось зароджується, або щось продовжується, і продовжується в класному ключі, бо у вас є такий партнер, який на вас дивиться і думає: блядь, як же мені повезло з этой прекрасной королевой женщиной. Где же она раньше була? <laughs> Знаєте, оце отак. Тобто дуже багато таких емоційних, романтичних моментів, любві, можливо, таких чутких розговорів, чутких розговорів, гармонійних якихось моментів. Знаєте, там, де от, там, де ви будете чувствувати, що ви комусь нужна, і це охуєнно. Да. І ви, в принципі, будете чувствувати, що ви не тільки комусь нужні, а ще й собі, да? <laughs> Тому що там ви якось себе будете по-новому відчувати в листопаді місяці. Друга колода, що скаже для прекрасних тельців на листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перша карта. Можете задати вопрос, ответ буде незамедлительно. О, ответ нет. Нет. <laughs> Що би ви щас тільки що не придумали, не надо, не надо, блядь, це затягне, як в рулетку русську, не надо, не треба. Це такі зависимості, це такі моменти, там, де ви не зможете, грубо кажучи, совладати з собою, своїми якимсь, своїми якимись оцими здравим смислом і так далі. Це та карта, яка каже, що ви будете йти по лезвію, <laughs> лезвіях, по, по грані, по, цьому, по краю пропасті. Ну, коротше, ця карта каже, що, господи, давайте подивимося, що скаже друга карта, може вона як-то нам розкроє ту ситуацію. В листопаді може бути така ситуація, що ви, або вас буде гложити одиночество, або ви будете думати, що, господи, зачем воно мені треба, це одиночество і так далі. Або у вас буде якась така манія, знаєте, ну, не величие, звісно, но така манія до того, що, типу, де мій мужик адекватний, який мене, ну, любить, цінить, на руках носить, пісок цілує, по якому я хожу і так далі. Ну, тобто адекватні, нормальні отношения, да? Хочеться чогось такого. І по отшельнику можу сказати, що це, знаєте, путь підсвіщається з середини. Тобто довірте своїй інтуїції, прислухайтесь до себе, прийміть себе в якихось моментах, на які ви на себе раніше наїжджали, або раніше е, е, картали себе за ці моменти. Ну, тобто, да, зробіть уклон, уклон, да, в сторону себе. Що для вас важливо, що вам потрібно, да? Ну, тобто на себе. Подивіться на себе з якоїсь іншої сторони і допоможіть цьому світу, який рветься через внутрь, да, показати себе, да, цей світ, вот, не, не, не скривайте, коротше, да, і по... <laughs> Ну, блядь, просто фантастика, фантастика. По цих двох картах можна сказати ще, що м- якщо у вас є якісь зависимості, і ви не можете з ними совладати сама, то вам допоможе людина чоловічого полу. Ну, то есть, може, це буде ваш там папа, до якого ви прийдете і скажете, блядь, пиздец, не можу бросить курить, що делать? Він вас ними накормить. Почему бы нет? Либо це ваш там дедушка, либо ваш якийсь знайомий, але старшого віку. Ну, то есть, <laughs> ну, не знаю, сорок плюс може, може тридцять сім плюс, ну, то есть, ну, сорок плюс, мені кажется, даже сорок п'ять плюс, ну, то есть, людина, яка, може, пройшла, наприклад, той путь, який проходите зараз ви, в плані зависимості, не в плані житті, да, там якоїсь, і от він вам допоможе якимсь, якоюсь своєю порадою, скажімо так. Що скаже третя карта для прекрасних тельців? Любовь спасет мир. <laughs> А, факт. <laughs> Так не тільки я говорю. Так багато людей думають і кажуть, і вірять в це. Рицар, риць, кубковий рицарь, він говорить про, опять же, про гармонію, про відносини, про спілкування, про романтику, про якісь подарунки, про якесь натхнення, про якісь такі емоційні моменти, які підсилюють, піднімають, надихають, восхищають і так далі. І, в принципі, якщо, можливо, у вас, наприклад, є партнер, і він за вас старший, ну, там, набагато, там, год на двадцять, наприклад, або, може, там, на десять, на сім, на, ну, типа, в кожного, в общем, своя різниця, наскільки багато, це багато. Ну, то есть, мені все одно, типа, скільки год моїй любві, мені головне, щоб мене любили. От якщо у вас приблизно така сама історія, то, можливо, це просто та людина, яка, до якої ви прийдете за підтримкою, вона вас любить. Ну, то есть, може любити не як родич, а як просто партнер, який бачить, що вам нужна помощь, і він легко вообще поможет, і не только. І, в принципі, по карті... Господи, везде голі женщины. <laughs> І, в принципі, по карті Мир, да, можна сказати, що м- якийсь етап в житті завершується і щось починається нове. Так що, ну, що-то буде інтересно у вас в листопаді місяці. Дивимося, що скаже третя колода. Моя любимая вот эта вот космічна. На листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік для тельців. Перша карта. Смотри, це та карта, яка випадала в, в першій колоді. Це двойка кубків, це любов, це отношення, це гармонія, це подарки, це надих, на, на, надихатство. <laughs> Це на, на, надихальні, надихальні, та йоп твою, як же ж? Людина, яка вас надихає. А. <laughs> Можете мені словник український закинути, я вам адрес пришлю. <laughs> Це восхищення, да, це радість, це тепло, це щось таке хороше-хороше. І, в принципі, по двойці кубків можна сказати, що це людина, яка дійсно з вами і вам допомагає, і підтримує, і завжди рядом. Ну, типа, от, от ви тільки подумаєте, блін, треба щось зробити, і ця людина вже прибіжала допомогти. Ви тільки подумали, що треба кудись поїхати, прибіжала, поїхали там. Тільки ви там подумали, що вам щось треба. Все, ця людина вже сломя голову, волоси назад, біжить і допомагає, і робить. І, ну, то есть, людина, яка, типу, завжди поруч, да, от, і, в принципі, дуже багато любві і гармонії ця карта несе, і чого я вам бажаю втройне з цієї карти взяти. І на вопрос ответ да. <laughs> Що скаже друга карта?
Будете балансировать. Балансировать, будете играть, будете играть в клоуна. Знаєте, як? <laughs> Це, це коли у вас два партнера, а ви і тому красиві глазки строїте, і тому красиві глазки строїте. І от це балансируєте з этими двома мужиками, которые вони не должны знать друг про друга, ну, грубо кажучи. А вообще, якщо чесно, то, в принципі, ця карта дійсно про баланс. <laughs> І ця карта ще про фінанси. Тобто балансуйте, балансируйте витрати своїх фінансів, тому що можуть бути, ну, не те, що з ними проблеми, але просто можуть бути якісь такі, знаєте, на, на листопад місяць так дохіра покупок, що ви, ну, уже там, не знаю, з тринадцятого листопада вже будете з голою сракою, тому що ви вже всі деньги про, протринкали, ну, грубо кажучи, да, тобто балансувати у тому, що ви купляєте, що, що ви, куди ви тратите і так далі. Вот. Що скаже третя заключна карта для прекрасних тельців на дві тисячі двадцять п'ятий рік листопад? Хочеться щось хороше. Рыцарь. Я вам кажу, у вас любов, отношения, нові початки. Рыцарь випав у двох колодах. Двойка кубків, а ну в двох чи в трьох, секундочку. Ні, в двох. Рыцарь випав в двох колодах, двойка кубків випав в двох колодах. Емоції будуть зашкалювати. Які будуть емоції, це вже від вас більше зависить, чим від мене і від моїх таро. Але емоції будуть, будуть подарунки, будуть моменти, буде якась така, не знаю, якесь таке відчуття, да, що от, що от да, так хотілося б, що да, так надо, да, такі чувства, така ейфорія, вознесення і так далі. В принципі, партнер, який на вашому путі, шляху випадає, будь то він взрослый, будь то він маленький, какая разница, какой он, главное, що он вас любить, да, і що це для вас делает, то ця людина буде, ну, багато для вас робити в цьому місяці. Ну, підтримувати як мінімум, дарувати щось як максимум, говорити з вами, романтика, можливо, це якісь будуть зустрічі в ресторанах, наприклад, або просто там якісь мелкі подарки, типу там коробка конфет ваша любима, наприклад, або ваші цвіти любимі, або там, не знаю, те плаття, яке ви хотіли. Ну, тобто якісь такі подарунки, які вам будуть. Это король воды! У вас буде король... Это подколодная карта, я не могла заткнуться, <laughs> когда его увидела. Это мужчина водної стихії, рак, риба, скорпіон. І це та людина, яка буде вам допомагати в усіх моментах, любить вас в усіх моментах. І це та людина, яка не може від вас як, отойти, ну, типа, не може вас не замітити, не, не, не може вас не потрогати. Ну, коротше, ви для цієї людини дуже багато означаєте. Якщо у вас є водний король, да, чоловік, партнер, друг або ще хтось, то ця людина, вона, ну, багато готова зробити для вас. А якщо у вас ще нема партнера, то цей партнер, можливо, в листопаді зустрінеться, тому що дуже багато рицарів було, і цей рицар, це, ну, помимо того, що це люди, це ще й рух, тобто движення в сторону, да, до вас. Тобто в будь-якому випадку ця людина або зустрінеться в листопаді, або вона вже є, і, повірте, вона хоче дуже много для вас зробити, щоб ви були, ну, щасливі. І, в принципі, як перша карта показувала, якщо у вас є ця людина, то ця людина бачить вас, ніхуя себе, какой красивой женщиной. <laughs> І чого вам і бажаю. Всього хорошого того, що тут випало, не знаю, втройне хай буде, а лучше в п'ять раз побольше. Всього побольше і всього хорошого і тільки для вас. Всього самого прекрасного. Якщо у вас є якісь запитання, які я тут не розкрила, або вам цікаво просто ваше там особисте життя, якісь питання, ви завжди можете написати мені в Instagram. Я всегда тут. Ну, як не всегда, но ви пишіть. <laughs> Люблю, цілую. Всього самого крутого.